Сказати з приводу зібрання, ми ж, я так розумію, сьогодні була ціль організаційна, да? А ми вже поступово переходимо, торкаючись однієї другої проблеми, і можемо заглибитися тут максимально, тому що насправді проблем є безліч. Користуючись нагодою, хочу сказати, що я абсолютно готовий до конструктивної співпраці і працювати на користь Житомирщини. На сьогоднішнє наше зібрання я не брав жодного мандату від фракції, і мною рухало більше бажання або брав мандат від малої батьківщини, бо більше 25 років я прожив і пропрацював на Житомирщині безпосередньо в Новоград-Волинському місті та районі. Я впевнений, що моє переконання, і було б дуже добре, якби ми уникнули політизації нашого утворення і не шукали цей підтекст такий, знаєте, в кожному слові, в кожній дії. Я абсолютно згодний з Геннадієм Григоровичем, який каже, що нам потрібно встановити певний регламент нашої роботи, а для того нам треба формалізувати якимсь чином наше утворення у вигляді групи. Я тут щось не бачу, що є такі застереження щодо підписання якогось документа. Якщо потрібно допрацювати проект угоди, який підготовлений областю, і тут свої викласти стратегічні цілі, тому що тоді буде зрозуміло, що це наше. Ми приймаємо, що ми працюємо навколо таких завдань, і ми приймаємо, що ми працюємо в такому товаристві, в такому-то утворенні, з таким регламентом роботи. Прекрасна пропозиція раз в місяць чи раз в 2 місяці, в тиждень відведений для пленарного, знати, що в четвер, наприклад, там друга половина дня, чи це ми збираємося і обговорюємо, а до того напрацьовуються проблемні питання. Стосовно можливої нашої корисності, зокрема, мер Житомира підняв абсолютно практичне кричуще питання щодо перспектив відключення водоканалу, так це є от одне з питань, де ми можемо об'єднатися. Тому що в Кабінеті міністрів вам неможливо самому пробити той економічно обґрунтований тариф, я так зрозумів, збалансований він десь на 60%. Всім разом треба підписатися, що економічно обґрунтований дорівнює підняття ціни на воду для житомирян в 1,5 рази. І якщо ми так говоримо відверто, ми кажемо, що да, ця позиція, да, неможливо цього уникнути для того, щоб абсолютно не довести до банкрутства основне водопостачальне підприємство області. От таким чином, під таким кутом і будемо працювати. І останнє. Ми дуже часто говоримо про те, що з бюджета, але ще є дуже велика складова і можливість нашої ефективності. Це спільними зусиллями підвищення економічної активності в регіоні. Тому що є проекти, які просто потрібно захищати. Є проекти, які потрібно, можна тягнути, стимулювати. Да? І піднімаючи економіку, можна приносити більше, ніж там вистояти біля нульового бюджету. Ми знаємо, які там можливості, коли говорити про незахищені видатки і перспективу видатків розвитку для області. Я готовий працювати і ще раз підтверджую, що я буду максимально робити все можливе там, де буду корисний для нашої області і для